Всім привіт! З вами знову Маріна. Сьогодні приготуємо на зиму пікантний грузинський соус сацебелі. Він ідеально підійде до м'яса, риби, овочів. В основі соусу, звичайно, входять помідори, перець і ароматні спеції. І так, що для такого соусу нам потрібно? Помідори, болгарський перець. Я все помила, почистила. Також буде потрібно зелень, у мене це кріп, петрушка і базилік. Чесничок буде потрібно і пекучий перець. Спочатку переб'ємо помідори. Я помідори перекрутила на м'ясорубку і перетерла, щоб не було зерняток і шкірочки. Ось таке пюре нам потрібно чотири літра. Також я перекрутила болгарський перець, чесничок і пекучий перець. Ставлю в широку миску, будемо варити. Додаємо до пюре помідорного перець перекручений і чесничок. Додаємо дві столові ложки солі, двісті два стакана цукру. Детальний список інгредієнтів я, як звичайно, напишу під відео. І також мені потрібно дві чайні ложки перцю, у мене суміш перця, і шість чайних ложок меленого коріандру. Розмішуємо і зачекаємо, щоб воно закипіло. Тим часом нарізимо зелень. Якщо у вас є ще кінза, можете також додати. Зелень я підготувала. Наш соус закипає. Ось закипів, варимо приблизно п'ятнадцять хвилин. Пінку я збираю, можна цього й не робити. Розмішуємо і п'ятнадцять хвилин вариться. Тим часом не забудьте простерилізувати баночки. Я ще підготувала стакан оцту і мені потрібно чотири-п'ять столових ложок крохмалу, це картопляний. Якщо ви будете брати кукурудзяний, беріть трішки більше. Додаємо оцет і крохмал я розвела водою приблизно сто мілілітрів. І ввела, розмішуємо.
Ось дивіться, яка консистенція, можна її такою залишити, але я люблю, щоб вона більш була однородна і пробиваю трішки блендером. Ось так трішки проходимося, він більш буде такий однорідний. Ось такий у нас виходить. Далі він закипає і проварюємо ще п'ять хвилин. Проварили, додаємо зелень. Розмішуємо, і ще закипає, і проварюємо п'ять хвилин. Ось такий соус у нас вийшов. Обов'язково приготуйте, це дуже пікантний, смачний соус. І зараз будемо розливати по баночкам. Готові стерильні баночки. Розливаємо наш соус і закриваємо стерильними кришечками. Зараз він рідковатий, коли він застине, буде більш густіший. Ось так розливаємо весь. Ось дивіться, скільки в мене вийшло. Такий соус неодмінно порадує всіх любителів кисло-солодких соусів. Обов'язково приготуйте, не пожалкуєте. Готуйте з задоволенням. До при... Всім бажаю приємного смаку, до нових зустрічей!